Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні мова піде про те, чи потрібно видаляти ось такі бутони, які пошкоджені, чи то відквітнули з наших квітів. Якщо це потрібно, як це зробити правильно, дам декілька порад з мого досвіду. Ось до уваги така чудова квітка. Це Куямба Ред. Дуже має гарний колір, вона насичено червоний такий. Були в нас дощі, і вона пошкодилася. Бачите, от деякі бутони зовсім отак дощ поприбивав, деякі просто відквітнули. Тому дивіться, якщо у вас є час на це, в цьому потреба є. Ну, знаєте, коли квітів багато, не завжди є час це робити. Але коли ви можете виділити на це декілька хвилин, ну це не хвилин, можливо, <clears throat> півгодинки, пройтися по квітах і зробити їх красивими, то, будь ласка, зробіть це, вони вам віддячать. Як правильно це зробити? Це ми, дивіться, як неправильно робити, це ось так. Просто одірвати відцвівшу квітку. Правильно зробити це, відірвати її разом із коробочкою. Ну, ось, наприклад, тут у мене вирвалося. Ось так, з оцим ось хвостиком. Це можна зробити чи то руками, чи то ось використовуючи такі якісь ножиці. Це все робиться швидко, ну, не, не складно. Беремо, просто видаляємо. Незважаючи на те, що ось оцей сорт — це вегетативна петунія, тобто вона розмножується не насінням, а з живця. Вона все рівно може робити ось такі, закладуватись в цих ось коробочках насіннєвих декілька насінинок. От. І рослина буде спрямовувати всі свої сили на те, щоб ніби формувати насіння, і буде менше йти в ріст, і менше давати квітів. Тому ж при змозі <clears throat> бажано все взяти отак. А от коли після таких дощів, то це, знаєте, для естетики навіть взяти його все гарненько пообрізати, щоб і на вигляд це було добре. Ну і рослині було від цього добре, і вона цим самим буде давати більше квітів. От я наскільки вирощую петунію, то ось дивлюся ось на цьому сорті, оці коробочки насіннєві, якщо отак подивитися, ось, там є така якась маленька коробочка, і от в ній буде декілька насінин. Є такі що зовсім ідуть пустенькі коробочки, а є такі вегетативні петунії, в яких насіння закладається дуже багато. Ось коли вирощувала я бланкет петунію серії, то вона навіть зійшла на слідуючий рік там, де росла. Тобто вона таки заклала насіння, воно визріло і посіялося. Ну, звісно, це насі... ці петунії, які вже виросли з насіння, ось з вегетативного матеріалу, вони не будуть мати такі, ось такі ознаки, які мають петунія від живця. Колір пливе там чи ще щось, не така сила росту, але вже як воно зійшло, то також його шкода викидати, то його ніби хай росте. Так я виростила в тому році бланкет, але він до кінця сезону і завірусив. Так, ну ось так. Нічого складного. Беремо, обрізаємо з оцею насіннєвою коробочкою, і квітка стане краще, вона набере більш естетичного вигляду і знову ж таки не буде витрачати свої сили на, на те, щоб насіння визрівало, а буде йти вся в квіти. Ну, таке відео. Кому воно корисним виявилось, поставте, будь ласка, вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. На каналі я розповідаю про вирощування квітів, тож чекаю нових людей, які приєднаються до нашої спільноти. І будемо вирощувати квіти разом. На цьому все. Миру нам і гарних квітів!